Доброго вечора. Час підсумки дня на п'ятому каналі. Ми починаємо ефір. Отже, останнім часом Київ, Україна стали епіцентром міжнародної політики. Нещодавно був візит до Києва держсекретаря США Тілерсона, генсека НАТО, генсека ООН. Сьогодні в Києві саміт Україна ЄС. І сьогодні ввечері в нашій студії Костянтин Єлісєєв, заступник глави адміністрації президента України. Костянтин Петровичу, доброго вечора. Давайте почнемо про саміт.
Доброго вечора.
Ви сказали, що цей дев'ятнадцятий саміт – це буде саміт асоціації і саміт безвізу. І дійсно рівень представницький цього саміту дуже високий, приїхали поважні європейські чиновники. І от ми маємо таку от певну ситуацію, яку хотілося, щоб ви прокоментували. Схвалення підсумкової заяви саміту Україна було заблоковано через небажання окремих країн підтримувати проєвропейський намір вибір України, який є в положенні про асоціацію. Через це от не змогли домовитися і не змогли цієї спільної заяви сьогодні представити на загал. Це провал
По-перше, ще раз доброго вечора. Я хотів би всіх привітати з вагомою подією. Дійсно, саміт Україна-ЄС дев'ятнадцятий вже в Києві став родзинкою того дипломатичного марафону, який проводив за останні буквально дні президент України. І прекрасно, що лідери ЄС приїхали в Україну, які на власні очі побачили, як розвивається Україна, які реформи ми проводимо, головне результати цих реформ. І вони дійсно були дуже позитивно вражені. Мене, мене трошки, як кажуть, не задовольняє те, що всі звертають увагу, чи був чи не був фінальний документ, тобто декларація. Дійсно робилися спроби відпрацювати спільний документ. Це нормальна ситуація, коли не досягли консенсусу. В даному випадку, випадку проєкт цього політичного документу, на жаль, не, відповід... не, не йшов далі тих амбіцій, які наразі закладені в тексті нашої угоди про асоціацію.
угоди про асоціацію?
От, хотів би нагадати, угода про асоціацію – це юридично зобов'язуючий документ, там чітко прописані європейські амбіції України, вони вітаються. І тому, якщо не вдалося зафіксувати більш далекоглядних цілей, я не, ми вирішили сконцентруватися на конкретних результатах, на тих конкретних кроках, які дозволять відчути українським громадянам всі переваги від європейської інтеграції. Тому цей саміт, з одного боку, був самітом, як ви правильно сказали, безвізу і асоціації, де ми дійсно підбили підсумки розвитку наших, я сказав би, дуже прекрасних відносин з ЄС за останній рік. З іншого, зокрема, я хотів би нагадати, що всі констатували дуже позитивний вплив імплементації угоди в частині створення зони вільної торгівлі. За останні буквально три місяці, три, шість місяців товарообіг з Є С зріс на тридцять відсотків. І, звичайно, ми також трошки подивилися вперед на перспективу, яким чином рухатися далі, як показати нашим громадянам, що крім безвізу наші громадяни відчують нові здобутки, нові переваги. І, зокрема, дуже позитивно, схвально було сприйняті такі ідеї, як скасування роумінгу для українців при користуванні мобільним зв'язком і відвідання країн Є С.
Угу.
Прекрасно була сприйнята ініціатива президента про те, щоб вирівнювати в правах студентів з України, які їдуть навчатися в вищі учбові заклади країн-членів Європейського Союзу, адже є великий дисбаланс в плані оплати. Наразі йдеться про те, щоб вирівняти і прирівняти їх до студентів з країн-членів Європейського Союзу. Тобто я можу ці, ці конкретні речі е, е, говорити, тому що якраз, якраз в цьому є європейська інтеграція. І дуже важливо, що ми на саміті чітко задекларували нашу готовність почати роботу щодо визначення параметрів приєднання в майбутньому, звичайно, до Шенгенської зони, до спільного цифрового ринку Є С, до енергетичного союзу. І це дійсно стане поштовхом до реформ.
Про це все, що ви говорите, сьогодні йшлося на саміті, я правильно розумію?
Абсолютно, абсолютно.
Я все-таки повернуся до цієї заяви, тому що я хочу більш конкретики. Ви сказали, що треба конкретику. Президент сказав, що жодна країна Є С не позбавить Україну її європейського вибору. Це такий от натяк президента в його промові. Якщо можна, про які країни можна зараз конкретизувати, говорив президент?
Ну, ви знаєте, що з точки зору дипломатичної етики я не хотів би називати цю країну. Вони називалися, вони називалися в пресі, але дійсно в цей раз ми показали нашу твердість, непоступливість, і, і дійсно я хотів би сказати, що навіть Європейський Союз привітав таку нашу позицію, коли дійсно Україна, і я хотів би сказати, в тандемі з іншими, в партнерстві з іншими нашими країн, партнерами по Є С відстоювала наші амбіційні цілі, але на даному етапі були деякі обмеження у певної країни, які пов'язані з нинішніми виборчими процесами формування уряду і так далі.
Це знову Нідерланди?
Тому ми вирішили не створювати проблем для цієї країни. Але я знов-таки не хотів би, щоб ми, знаєте, посипали голову попілом. Я хотів би сказати, що це важливо те, що ми чітко визначили, як рухатися далі, і те, що забезпечило успіх саміту.
Анонсувалося, що на саміті буде обговорюватися ситуація на сході країни, а також енергетичні питання. От роз'ясніть, будь ласка, ці два напрямки. Чи, чи торкалися сьогодні на полях саміту саме цих двох тем?
Звичайно, це було питання в порядку денному, і що стосується енергетики, ми чітко висловили нашу жорстку позицію щодо неприпустимості розбудови політично мотивованого газогону «Північний потік два». Ми
Натомість, яку відповідь отримали від європейців сьогодні?
від європейців вони з розумінням поставилися до нашої аргументації, і ми будемо далі продовжувати наш діалог, адже без нашої згоди цей проєкт не повинен відбуватися. Більше того, ми привернули увагу, що ми не тільки критикуємо і блокуємо цей політично мотивований, ми пропонуємо. Тобто ми запропонували розглянути все-таки можливість створення на базі нашого Ге Те Ес міжнародного консорціуму.
Угу.
В цьому зв'язку, зокрема, європейська сторона підтримала ініціативу президента про проведення, очевидно, вже на початку наступного року великої міжнародної конференції щодо перспектив використання українського Ге Те Ес для підвищення рівня енергобезпеки і Європи, і України в тому числі. Це ще один сигнал того, що Європейський Союз дослухається до наших ініціатив. І дуже важливо, що Є С привітав наші позитивні кроки на шляху до енергобезпеки, до реформ в галузі енергетики, і ми будемо далі рухатися цим шляхом.
Щодо врегулювання ситуації на сході країни, які тут теми зачіпалися, чи є якийсь взаємозв'язок з анонсованою конференц ем, ем, ситуацією з, з нормандським форматом, який очікується в липні?
Звичайно, в, в цьому ефірі в рамках, в обмежених часових рамках дуже важко, як кажуть, все розказати, тому що дійсно я можу це цілий день вам розповідати, але якщо лаконічно, то дійсно ми привітали єдину позицію Є С в контексті дотримання і продовження санкцій Європейського Союзу в частині Донбасу і продовження їх на наступні півроку, а також продовження на рік до літа наступного року так званого кримського пакету санкцій. Що цікаво і дуже важливо, тут ми також привернули увагу до фактів того, що Росія все-таки через деякі країни Є С пробує обійти санкційний режим, тому ми звернули увагу на необхідність посилення і усунення цих прогалин в санкційному режимі. В цьому зв'язку передали спеціальний документ, який чітко було виписані конкретні факти і випадки, коли Росія оминає європейський санкційний пакет. Звичайно, це позитив. І, звичайно, ми дуже важливо обговорили логіку деокупації Криму. Якщо до цього позиція Є С, яку ми вітали, всі вітають, полягала в тому, що не визнавати окупацію, незаконну окупацію Криму, то, то це була більш така пасивна позиція.
То зараз?
Зараз ми запропонували перейти до більш активної позиції, яка полягатиме в більш активної політики з деокупації Кримського півострову і поступового його повернення в лоно України. В цьому зв'язку ми домовилися
Більш активна політика – це знову ж посилення санкцій, це невизнання, це які дипломатичні методи тут пропонуються?
абсолютно. Тут йдеться про більшу, більшу координацію наших позицій в рамках міжнародних форумів і в рамках міжнародних організацій. Зокрема, йдеться про опрацювання, підготовку нової резолюції, більш потужної резолюції в рамках Генеральної асамблеї ООН, співпрацю в рамках Ради безпеки ООН, оскільки зараз Україна є членом Ради безпеки, і дійсно посилити позицію такого заохочення і посилення санкційного режиму в контексті Криму, усунення прогалин, які існують, адже час від часу дійсно під прапорами Є С окремі судна заходять до порти Криму, тому дійсно тут теж ми маємо значно посилити нашу скоординовану роботу. І, звичайно, йшлося про те, що на Донбасі також ми маємо активно співпрацювати, і робота Є С не повинна обмежуватися лише надання гуманітарної допомоги, це за що ми дуже вдячні, але в більш активній позиції щодо мирного врегулювання.
Угу.
В цьому зв'язку ми вітаємо, і сьогодні на саміті про це заявив Європейський Союз, що завтра віце-президент Європейської комісії пан Домбровскіс вилітає до Донбасу, де він відвідає Маріуполь, відвідає контактну лінію і ще раз на власні очі побачить, що там відбувається, з тим, щоб допомогти сформувати чітку позицію Є С, який спосіб допомогти Україні.
Щоб закрити тему сьогоднішнього саміту, от у мене таке питання до вас. Дивіться, одинадцятого липня Рада Є С затвердила це рішення про, про асоціацію України з Є С. Ну, фактично, це така була фінальна крапка в цьому процесі. З осені асоціація має запрацювати в повну силу, і ви доклали чимало зусиль до цього всього процесу. Як зараз от вам оцей момент сприймається? Як один етап великий закінчився, має початися якийсь інший?
Ви знаєте, це ціла епоха життя, і, як сказав сьогодні президент на прес-конференції, дійсно з моменту початку, початку переговорів по угоді про асоціації, що сталося сьомого березня, як зараз пам'ятаю, дві тисячі сьомого року, і до моменту остаточної ратифікації від, пройшло три тисячі сімсот сімдесят дев'ять днів, або три роки, там понад ніж три роки. Це, звичайно, серйозна робота, це ціла епоха не тільки для дипломата, це для країни, звичайно, тому що було покладено дуже сил, звичайно, можливо, Інколи в книжці, коли буду на пенсії, напишу про певні перипетії, які зараз, на жаль, не можу сказати, і про те, хто, хто, як кажуть, стримував цей процес, хто не стримував процес.
Дні рахували.
Навіть можна розказати, що інколи доходило до того, що не було де в той час, як керівництво на той час заявляло про євроінтеграцію, а у нас на той момент не було навіть приміщень, де проводити засідання, і ми складалися грошима для того, щоб забезпечити прийом делегації Є С, купити чай, каву і так далі. Було навіть і таке. Але, як кажуть, не будемо про негативне, будемо лише позитивне. Дійсно, цей етап завершився, і тому ми маємо рухатися, рухатися далі. Угода про асоціацію є. І тому, власне, цей саміт дозволив більш стратегічно подивитися. Дійсно, ми будемо імплементовувати угоду про асоціацію. Ми зараз запропонували, що є інші напрями інтеграції, зокрема, інтеграція до авіаційного простору. Ми поставили чітке питання про підписання вже в обмежені часові рамки угоди про спільний авіаційний простір. Це довгоочікувана угода. Ми поставили питання про приєднання до спільного цифрового ринку. Запропонували, давайте підготуємо дорожню карту, як рухатися, так, власне, як було з планом дії візової лібералізації. Ми бачимо мету інтеграцію цього цифрового ринку і готові робити. Да, це займе певний час, так само, як по безвізу.
Далі починається розгалуджена співпраця, я так розумію, з Європейським Союзом.
Абсолютно, як по безвізу. Коли ми перший раз поставили питання у дві тисячі п'ятому році щодо надання нам безвізу, люди сміялися, казали, що це, це, це несенітниця якась. Але воно стало реальністю. Так і тут ми маємо бути більш амбітними. Да? Дехто критикує нас, сприймає, але без амбіцій ми не можемо рухатися далі. І ще один маленький момент, на який, на жаль, по-моєму, ніхто не звернув увагу. Під час саміту президент особисто передав лідерам Є С листи від родичів українських громадян, які е, е, утримуються в ув'язненні в російських тюрмах і на Донбасі, е, задля того, щоб Є С більш активно залучився до їх звільнення в якомога швидший спосіб.
Будемо сподіватися, це якось вплине на цю жахливу ситуацію. Давайте про такі предметні речі, які зараз на слуху, і хочеться, щоб ви прокоментували. Готується телефонна конференція у нормандському форматі. Я вже прочитала, що російська сторона погодилася прийняти участь у цій конференції. Навіть прочитала, що це має бути в цьому місяці, у липні. Що можна вирішити у телефонному форматі?
Звичайно, вона організується в координації з чотирма країнами, і ключова мета не переговори заради переговорів, а прагнення досягти конкретного результату. Тому з цією метою було відпрацьована спільний, скажімо так, спільна позиція, яка була передана російській стороні, бачення тих конкретних результатів, негайних результатів, які б ми могли досягти за підсумками можливої телефонної конференції.
Це що?
І, звичайно, звичайно, я хотів би сказати, це Так звані негайні кроки.
Звільнення заручників?
Звичайно, вони не є глобальними, але принаймні це і є концепція формули Макрона, про яку зараз всі кажуть, яку ми підтримуємо, що шляхом маленьких, але конкретних кроків все-таки наблизитися до виконання мінських домовленостей. Це йдеться, зокрема, і про те, що ви сказали, негайний початок обміну і звільнення заручників, але ключове і саме основне, це як альфа і омега, це припинити, припинити вбивати людей. Тобто режим тиші має бути забезпечений повністю, а не абстрактно. Друге, звичайно, йдеться про відведення важкої техніки, особливо в п'яти ключових точках, так званих hotspots. Третє – про надання доступу спостерігачам С М М О Б С Є до всіх окупованих територій, включно до неконтрольованої ділянки українсько-російського кордону. І, звичайно, йдеться також про те, щоб російська сторона, сторона перепинила залякування спостерігачів С М М О Б С Є, перепинила їх, так би мовити, видавлювати з окупованої території. Є певні інші також деякі нюанси, але наразі ключове зараз все-таки узгодити дату проведення цієї телеконференції для того, щоб її провести. Наразі ми консультуємося, координуємо, поки що чекаємо конкретної дати.
Хочу поговорити з вами про нещодавній візит Тілерсона до Києва, а до цього ми спостерігали за тим, як був організований візит Порошенка до Сполучених Штатів і зустріч з Трампом. От в цьому всьому американському векторі давайте трошки проллємо світло, так? Да? Тому що Тілерсон прибув не сам до Києва, він приїхав зі спеціальним представником Куртом Вокером. От, по-перше, що це за персона? Ви спілкувалися, я так розумію, тет-а-тет, знаєте більше. От які функції він буде виконувати? Чи означає поява Курта Вокера, що це буде реанімація Мінську два? Так багато питань в одному.
Так, по-перше, дійсно, ми вітаємо те, що за останні буквально тижні у нас значно інтенсифікувався діалог з американською стороною. Я хотів би нагадати про нещодавній візит президента України до С Ш А і зустріч з ключовими представниками американського уряду. І візит, власне, державного секретаря С Ш А, це була домовленість президента України з президентом Трампом. До речі, після його візиту послідують ще деякі інші візити. Але дуже приємно, що Сполучені Штати дуже серйозно поставилися до цих домовленостей і негайно почали їх реалізовувати.
Угу.
Перша була візит Тілерсона, друге було прохання призначити спецпредставника С Ш А, так званого містера, містер Ukraine, да, містера України, який би допоміг нам координувати ситуацію в контексті Донбасу, Криму.
І третє, наприклад, що дуже позитивно, на жаль, воно не було відображено, але це була дійсна домовленість і звернення президента України під час зустрічі з міністром торгівлі С Ш А Росом про те, щоб американська сторона все-таки не запроваджувала антидемпінгові мита на українську трубну продукцію.
Угу.
І нещодавно американський уряд це також рішення ухвалив. Тобто за цим ідуть далі і візити, і започаткування певного, певного рівня діалогу на рівні стратегічних комісій. І тому, власне, приємно, що американська сторона активно працює в цьому напрямку. І, звичайно, візит Курта Волкера, який буквально з першого дня свого призначення був в складі делегації держсекретаря С Ш А, теж було приємний, як кажуть, сюрприз для української сторони. Звичайно, він провів тут, він залишився на кілька днів, провів поглиблені консультації, причому дуже важливо, він обійшов всі сегменти українського і політикуму, і українських урядовців, в тому числі, звичайно, і він мав зустріч з президентом України. І е, він дуже серйозно поставився до своєї місії. Це дуже розваж, дуже розважлива така, дуже серйозна, аналітична, стратегічно спрямована людина, яка розуміє ті загрози, які становить наразі Російська Федерація не лише для України, а й для міжнародної спільноти, для міжнародної безпеки. І, звичайно, його місія не обмежується лише цим першим візитом. Це був перший візит. Домовлено, що ближчими днями він приїде знову в Україну, тому що да, найближчими днями і, звичайно, буде залежати від його графіку, тому що він хоче інтенсивно війти в процес не тільки консультації з українською, але, зокрема, з нашими партнерами по нормандському формату, з німецькою стороною, французькою стороною.
Найближчими днями.
Звичайно, він планує також мати контакти з О Б С Є і так далі.
З російською стороною так само, очевидно.
Тобто, звичайно, але на певному етапі наразі зараз треба йому швидко війти в цей процес, швидко заповнити певний вакуум інформації, який є наразі, адже, ви знаєте, мінський процес триває вже певний термін. І, звичайно, ми дуже розраховуємо, що після цього буде ухвалені певні пропозиції, представлені на розгляд керівництва Сполучених Штатів. Але ключова мета всієї цієї роботи – це, звичайно, спробувати підштовхнути мирний процес на Донбасі за рахунок прояву навіть і креативного підходу. Я вам скажу чесно, в цьому ефірі я не можу поки що деякі речі розголошувати, але дійсно у президента з Куртом Волкером відбулася досить відверта, я б сказав, така е, досить інтенсивна і стратегічна розмова, де обговорені навіть деякі інноваційні елементи, які ми могли, які б ми могли спільно з нашими партнерами вжити задля того, щоб все-таки принести мир на Донбас.
Заінтригували.
Тому ми знов-таки дуже важливо, що за Куртом Волкером стоїть американська, нова американська адміністрація, і дуже важливо, що він з великим ентузіазмом взявся до цієї роботи, і у нього є дійсно такий заряд енергії, який ми маємо підтримати. І тому на додаток до, ви знаєте, нової досить активної позиції новообраного президента Франції Еммануеля Макрона, по суті, ми можемо констатувати, що після виборів у Франції з призначенням нового американського представника у нас певний період такого застою в мінському процесі завершився. І, по суті, на сьогодні ми переходимо в таку більш активну, я би сказав, я сподіваюся, наступальну фазу нашого, наших, нашого діалогу.
Ви сказали про креативний підхід. От мені сказали, не буду говорити хто, що те, що відбулася зустріч Порошенка і Трампа, дев'яносто відсотків заслуги в цьому є Костянтина Єлісєєва. Що ви на це скажете, по-перше? І по-друге, розкажіть трішки таємниць. Яка найбільша складність була в організації зустрічі і чи були ризики, що вона не відбудеться, скажімо так?
Ну, по-перше, те, що відбулася зустріч України з Трампом, це завдяки передусім українському народу, тим героям, які на Донбасі зупинили найбільшу армію у світі. А також це стало продовженням дуже інтенсивного телефонного діалогу, який налагодився між президентом України і президентом Сполучених Штатів. Ви знаєте, навіть була реакція особисто президента Трампа після телефонних розмов з президентом, де дійсно у них один з одним встановився досить такий добрий клімат стосунків, і, звичайно, ця ситуація була продовжена під час зустрічі в Білому домі. Я би, я хотів би сказати, що знов-таки ми, ми, як кажуть, на цьому не зупиняємося, тому що ми маємо реалізувати те, про що домовилися президенти, а йдеться, зокрема, і, наприклад, про такі речі, як посилення співпраці, але в більш конкретний спосіб, не через декларацію, а конкретний спосіб, зокрема в оборонній сфері, в сфері військово-технологічного співробітництва. Йдеться також про більш активне залучення, от ми зараз вище говорили, американців і до мінського формату, до мінського процесу, що це теж є дуже важливо.
Складно було організовувати зустріч Порошенка-Трампа?
Я хотів би ще відзначити, що зустріч була вдала і організація завдяки прекрасній роботі нашого посла Валерія Чалого. У нього непроста місія, але я думаю, що він прекрасно і тактично, і стратегічно побудував свої стосунки з новою адміністрацією, завдяки чому ця зустріч відбулася і завдяки чому ми маємо прекрасний результат.
Нічого не розкажете про те, які були підводні камені цієї зустрічі і чи могла вона не відбутися?
О, звичайно, ну, я можу хоча б один е, такий е, нюанс сказати, що в останній момент, коли вже було при, при, практично прийнято рішення про візит, активізувалися одна країна велика, яка дійсно намагалася ставити перепони на шляху проведення зустрічі, тому що це теж було принципово важливо зустрітися українському президенту з главою Білого дому до зустрічі, до його зустрічі в Гамбурзі з президентом Путіним.
Приклад, <laughs> нюанс.
Звичайно, ми, ми намагалися зробити так, щоб цю зустріч максимально використати. Ну, президент приїхав, зокрема, не з порожніми руками, він привіз, наприклад, так звані артефакти, тобто оригінали певних документів, які свідчили про присутність російських збройних сил на території України. Ми продемонстрували, зокрема, військові жетони, паспорти, документи всіх солдатів, офіцерів російських збройних сил на території України.
Угу.
Ми показали певні фотографії з цього регіону, щоб показати, що американська сторона має більш активніше залучитися до мирного процесу. І тому ми, звичайно, передали конкретні матеріали, які пов'язані з наданням нам військової допомоги. І тут про це це не є секретом, президент казав. Отже, отже, зараз головне тепер від всіх цих пропозицій, дуже добре, що ми переходимо до конкретних результатів.
От я не знаю, на дві хвилини ще кілька питань ризикну. Оцей скандал, який називається «Втручання України у вибори США», про який зараз говориться, ніби там йшлося про те, що українська сторона допомагала шукати компрометуючі матеріали щодо виборчого штабу Трампа і Пола Манафорта. Що скажете про цей скандал?
Я, ви знаєте, з певною долею гумору сприймаю цю інформацію, тому що тут очевидна спроба з хворої голови, з хворої голови, абсолютно, з хворої голови, тобто з того, що Росія втручалася, перекласти на здорову.
Тобто у нас є термін «російське втручання», а тепер термін «українське втручання»?
Ні президент України, ні уряд України жодним чином не втручалися і не будуть втручатися в жодні вибори країн світу. Це пункт номер один. Пункт номер два. Президент України завжди на всякі провокаційні питання, коли ще під час виборчої кампанії завжди відповідав, і це ви можете подивитися в інтернеті, про те, що завжди він покладається на суверенний вибір і суверенне право народу Сполучених Штатів на обрання свого глави держави. Це нормальна позиція. І пункт третій. Ми завжди вважаємо, вважаємо, що Наші відносини з Сполученими Штатами і той двопа-, два, та двопартійна підтримка, яку Україна сьогодні має в Конгресі, це велика цінність, яку це треба досить цінувати, досить високо цінувати. І дуже важливо, що якраз ця, ця провокація запущена для того, щоб певною мірою дискредитувати прекрасні результати візиту президента, адже під час візиту президента до США нам вдалося досягти ключового. Ми досягли того, що сьогодні питання України об'єднано не лише законодавчу гілку влади, але й виконавчу. І сьогодні в цьому плані є консенсус. І тому я думаю, що жодні ці провокації цей консенсус не повинні розбити.
Є певна, є інформація, що готується візит президента України до Грузії, навіть названі цифри, дати в мене стоїть сімнадцяте-дев'ятнадцяте липня. Скажіть, будь ласка, якого рівня буде цей візит, які зустрічі готуються, і, і, і про що саме буде йтися під, під час цього візиту, чого ми хочемо від Грузії зараз?
Дійсно, в сімнадцятого-дев'ятнадцятого липня відбудеться довгоочікуваний візит. Його статус є найвищим, це буде державний візит президента України. І останнім часом ми значно активізували наші відносини з Грузією. Ви знаєте, нещодавно був призначений новий посол. Ми очікуємо передусім посилення нашого стратегічного партнерства з Грузією і, звичайно, буде підписана низка важливих двосторонніх угод, а також дійсно ті, ті документи, які дозволять розкрити економічно-інвестиційний потенціал нашого співробітництва.
Спасибі. Півгодини пролетіли дуже швидко. Я дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Костянтин Єлісєєв, заступник глави адміністрації президента України, був гостем часу підсумків дня. З паном Костянтином прощаюся, з глядачами ні. Дякую.